На черзі деякі з знакових заяв, зроблених у дві тисячі дев'ятому році адміністрацією президента Барака Обами.
The United States is not and will never be at war with Islam.
Сполучені Штати не ведуть і ніколи не вестимуть війни з ісламом.
In an age where our economies are linked more closely than ever before, the whole world has been touched by this devastating downturn.
В добу, коли наші економіки взаємопов'язані як ніколи раніше, ця жахлива криза охопила увесь світ.
But we pledge our full and continuing commitment to Iraq and the Iraqi people.
Ми обіцяємо Іраку та іракському народу тривалу і беззастережну підтримку.
We have an excellent opportunity to reset the relationship between the United States uh, and Russia.
У нас є унікальна нагода перезавантажити відносини між Сполученими Штатами і Росією.
We can let the stale debates and old disagreements past divide us, or we can recognize our shared interests and shared aspirations and work together to create a safer and cleaner and more prosperous world.
У нас вибір: ми можемо продовжувати чвари минулого або можемо визнати, що у нас спільні інтереси і що ми повинні співпрацювати заради створення безпечнішого, екологічно чистішого та більш процвітаючого світу.
These freedoms of expression and worship, of access to information and political participation, we believe are universal rights.
Ми віримо, що свобода слова і совісті, доступ до інформації та політична активність – універсальні права.
We must deny Al-Qaeda a safe haven.
Афганістан не може стати притулком для Аль-Каїди.
We must reverse the Taliban's momentum and deny it the ability to overthrow the government.
Ми повинні зупинити спроби Талібану повалити уряд цієї країни, і ми мусимо зміцнити дієздатність сил безпеки та самого уряду Афганістану.
And we must strengthen the capacity of Afghanistan's security forces and governments.
We must pledge ourselves to work together to advance freedom beyond its current frontiers.
Ми маємо зобов'язатися працювати разом для розширення свободи за межі її нинішніх кордонів.
A world where extremists no longer threaten our people.
Ми прагнемо світу, в якому екстремісти більше нікому не загрожуватимуть, в якому ізраїльтяни і палестинці можуть мирно співіснувати в двох окремих державах, в якому атом має лише мирне призначення, в якому уряди служать своїм народам та в якому поважаються права усіх дітей Божих.
A world where Israelis and Palestinians are each secure in a state of their own, and nuclear energy is used for peaceful purposes. A world where governments serve their citizens and the rights of all God's children are respected.
Однак досягнути цього ми можемо лише разом.
That is the world we seek, but we can only achieve it together.
Ви дивилися деякі з знакових заяв, зроблених у дві тисячі дев'ятому році адміністрацією президента Барака Обами.